Вітаю! Я Вікторія Бартюк. Ми продовжуємо працювати над проєктом «Подушка для подорожей». Минулого уроку ми з вами наповнили всі необхідні дрібні деталі подушки та прикріпили їх машинною строчкою до основної деталі. Тобто підготували дрібні деталі до вшивання в основу подушки. Сьогодні ми з'єднаємо всі дрібні деталі з основою нашого виробу. Як і завжди, я нагадую, що під час роботи над проєктом ми дотримуємося певної послідовності. І зараз ми працюємо все ще на технологічному етапі, третій сходинці проєктно-технологічної діяльності. Сьогодні на уроці ми знову працюватимемо зі швейною машиною. Я також використаю у своїй роботі оверлок. Ним зовсім не обов'язково користуватися під час виготовлення подушки для подорожей. Але якщо тканина еластична й оверлок є в наявності, то дуже раджу ним скористатися. Під час роботи на швейній машині потрібно обов'язково дотримуватися правил безпечної праці. Їх ви знайдете в конспекті до уроку. Перейдімо до з'єднання дрібних деталей з основою виробу. Для виконання практичної роботи нам знадобляться дрібні деталі подушки для подорожей, пришиті до однієї з основних деталей, швейні нитки, кравецькі шпильки, гольник, ножиці для обрізання ниток, швейна машина, оверлок не обов'язково. Ми все підготували, тож до роботи! Перше. Складаємо основні деталі лицем до лиця. Усі дрібні деталі мають бути всередині між двома основними деталями. Друге. Сколюємо основні деталі кравецькими шпильками перпендикулярно до лінії зрізу, суміщаючи зрізи. Третє. За допомогою текстильного маркера, тонкого мила, крейди чи олівця позначаємо ділянку довжиною 5-6 см. Вона має бути в місці найменшого згинання, деформації подушки. Ми не будемо зшивати цю ділянку. Вона потрібна для подальшого вивертання подушки.
Четверте. Прокладаємо машинну строчку зі сторони строчок пришитих дрібних деталей на відстані 1 см від зрізу. Довжина стібка 3,5 мм. Залишаємо незшитим отвір для вивертання. На початку і в кінці строчки обов'язково робимо закріпки. Наприклад, якщо випадково пришити нижню частину лапки, то вона не буде вільно звисати, а нагадуватиме ручку рюкзака. П'яте. Обрізаємо нитки. Шосте. Дістаємо шпильки. Сьоме. Для зручного вивертання і надання правильної форми підрізаємо тканину в кутах. Восьме. За потреби й можливості обметуємо зрізи оверлоком. Така строчка забезпечує еластичність шва і при навантаженні не порветься. Дев'яте. Через незшитий отвір вивертаємо подушку на лицьовий бік. А ось і наші дрібні деталі. Після цієї практичної роботи ви точно пам'ятатимете, як правильно розміщувати дрібні деталі для вшивання в найрізноманітніших виробах. Десяте. Виправляємо. Ми чудово попрацювали на уроці, з'єднали дрібні деталі з основою виробу, зшили їх на швейній машині, обметали оверлоком та вивернули подушку. Під час роботи свідомо дотримувалися правил техніки безпеки. Що вам сьогодні вдалося найкраще? А труднощі виникали? Якщо було складно з першого разу, ви завжди можете покращити свій результат. Наприклад, розпороти неякісну строчку і знову виконати її, але вже уважніше. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Перегляньте конспект і перевірте себе за тестом. Бажаю успіхів!